Сильна слабка жінка, сильний слабкий чоловік. Тако сижу собі думаю, сильна слабка жінка. Знаю слабких і знаю сильних. Як це сказати? Знаєте, сильна жінка — це жінка, вона сильна знаружи, а слабка всередині. А слабка жінка знаружи, няшка, вона всередині дуже сильна. То, що способна зробити слабка жінка, фізично вона слабка, няшка така, м'ягенька, маленька, в голову не вложиться сильній жінці. Сильна такого не зробить. То я навіть не знаю, що вам сказати. Я не знаю, що сказати, що таке сильна жінка. Значить, тут має бути якихось два якихось критерії. Тому що тільки якщо ви бачите слабку жінку, я вам гарантую, в 90% вона сильна. Вона на таке здатна, вона може таке зробити, вона може таке переступити. І коли стається така ситуація, наприклад, там, пригнути з дерева в воду, наприклад, там 10 метрів, сильна не пригне. А слабка няшка і пригнула. Як це так? Ти такий: «Вау! А як це так може бути?» Тому сильна слабка жінка, я не знаю, як їх класифікувати. У нас так зложилося в людей, що от, що вона сильна така, от, вона сильна, а няшечка, вона слабенька. То всередині воно наоборот. Навірно, що потрібно балансувати тут теж. Сильній жінці треба знаружи силу, робити силу всередині, а м'якій жінці робитися м'якою всередині, типа робити баланс, твою свою силу знаружи мужика. Це виходить, що сильно, це так само на чоловіків перевертайте. Получається, якщо сильна жінка, то в неї мужик крепший. Ну, в неї перебільшується внутрішній чоловік всередині, а жінка її слабенька. У слабенької жінки, жінка слабенька, висока, а мужчина дуже слабенький. То тут треба робити баланс. Получається, коли жінка сильна, вона повинна працювати над своєю силою. Вона насправді дуже ранима. Її дуже легко обідити, її дуже легко больно зробити. Та, що сильна знаружи. То тут дивіться самі, як його правильно сказати. Сильна слабка жінка, може, немає такого поняття, як сильна слабка жінка. Просто є жінка, яка більш схильна, більше перекачаний чоловік в неї, а в другої більше перекачана жінка. Розбалансована жінка, я би так сказав. Або якщо подивитися на них, можна побачити, в яку жінку сторону розбалансовано. Бо так ділити я не знаю, чи є смисл. Якщо вона зробить баланс, то вона буде жінка, як і чоловік. Якщо він зробить баланс, він буде чоловік. Більше інформації в особисті.